Всім привіт! Вітаю у новому відео із сонячної Іспанії. Це буде відео вихідного дня, а саме поїздка до історичного іспанського міста Гранада. Ми давно хотіли сюди приїхати, і нарешті це здійснилось. Гранада – старовинне місто, атмосферне, багате історією, культурою та з дуже красивою природою. Місто розташоване в гористій місцевості, півтори тисячі метрів над рівнем моря, в провінції Андалузія. Апартаменти для себе ми забронювали заздалегідь. І ось ми входимо до вестибюлю нашого готеля. Дуже красиво та незвично, як на мій погляд. Заходимо в наші кімнати. Велика вітальня зустрічає нас чистотою та прохолодою. Маємо диван, телевізор, крісло, багато інтер'єрних дрібничок. На іншій стороні вітальні є невеличка кухня. На ній є варочна плита, кавова машина, рукомойник, холодильник та мікрохвильова піч. У шафах необхідний посуд. Посередині вітальні стоїть великий скляний обідній стіл, а також дуже зручні крісла. Кімната ця е, має ось такі плафони, дуже цікаві, і дзеркала. До речі, дзеркала є в кожній кімнаті цієї квартири. Сама квартира двокімнатна, тобто, окрім вітальні, ще є дві спальні. Ось перша. Зліва бачимо такий вішачок, шафи немає. Свої речі ми вішали на оці вішачки. Велике двоспальне ліжко, до речі, виявилося зручним. Рушнички, дзеркала, прикроватні тумбочки та світильники. У куточку стоїть крісло-качалка. Друга спальня майже не відрізняється від першої. Також стоїть такий вішачок для одягу, ліжко двоспальне з таким інтер'єром, світильники та столики біля ліжка. На стіні висить красиве дзеркало в мавританському стилі. А оце ще одна ізюминка декору цієї квартири. Цей столик має кам'яну стільницю, зроблену з натурального мрамору.
Ванна кімната чиста та видно, що тут зроблений свіжий ремонт. Має умивальник, ну і обов'язково дзеркало, туалет та душ. У душі є шампунь і гель для душу. Трошки відпочивши, ми пішли роздивлятися місто. Перед нами площа Нуева, яка вважається однією із старовинних площей міста Гранади. І тут ми побачили дуже цікаву виставу. Танок фламенко, родом із Андалузії. А це вже ранок наступного дня. Поснідали у найближчому кафе та бігом по історичних місцях. Перше, що ми відвідали, це славнозвісна арабська Альгамбра. Альгамбра – це середньовічний комплекс з палацами, тронним залом з різьбою на стінах, внутрішніми двориками з аркадами та фонтанами. Тут багато зелені, квітів та водойм. Араби з'явились на території сучасної Іспанії у восьмому столітті. На території далекого Аравійського півострова виникла могутня держава – Арабський халіфат. Казки Шахерезади та Синдбад-мореход то звідти. Державу очолювали халіфи, тому й назва халіфат. Халіфи проводили завойовницьку політику. Окрім інших територій, араби швидко завоювали Єгипет, усю Північну Африку і дійшли до проливу Гібралтар, що відділяє Африку та Європу. Пролив їх не зупинив, і у сімсот одинадцятому році вони висадилися на Піренейський півостров та почали свої завоювання. Християнське Вестготське королівство не зуміло дати відсіч, тому араби швидко просувалися та несли мусульманську релігію місцевим жителям.
На цю красу та вишуканість можна дивитися вічно. Дуже швидко, буквально за два десятиліття, араби завоювали майже весь Піренейський півострів та дійшли до південних кордонів сучасної Франції, де й були зупинені об'єднаним військом християн. Починається період реконкісти. Реконкіста – це боротьба християн за повернення цих територій. Вона тривала довгих вісім століть і закінчилась у тисяча чотириста дев'яносто другому році, коли військо католицьких королів Ізабели та Фердинанда захопила останній притулок арабів Гранадський емірат. Мусульмани були змушені покинути ці території. За успішне проведення реконкісти та просування християнської католицької релігії Папа Римський надав титул католицьких королів Ізабелі та Фердинанду. Якщо Альгамбра – це квінтесенція мусульманської культури в Гранаді, то кафедральний собор – це самий головний християнський пам'ятник міста. Собор побудований на місці мечеті, яку католицькі королі приказали зруйнувати. Собор будувався майже двісті років та став символом перемоги християнства над мусульманською релігією. Католицькі королі Фердинанд та Ізабела дуже добре розуміли, що завоювання Гранади було самою видатною подією за весь час їхнього правління. Тому вони вирішили назавжди зв'язати свої імена з цією землею та наказали поховати себе саме тут.
Вибрав Гранаду місцем свого вічного упокоєння, Ізабела та Фердинанд таким чином намагались висловити вдячність Господу за їхнє успішне закінчення військового походу. Їх поховання на цій землі стало символом безповоротного переходу цих земель у християнську релігію. Королівська капела, де поховані королі, примикає до кафедрального собору. Це найбільш старовинна споруда кафедрального собору. Це місце, де упокоєні останки католицьких королів Ізабели Кастильської та Фердинанда Арагонського, а також деяких їхніх потомків. Вести відеозйомку в капелі суворо заборонено, тому я вставлю декілька фото з інтернету. Так виглядає королівська капела ззовні. Всередині ми бачимо пишний скульптурний погребальний ансамбль. Під пишними скульптурами знаходиться склеп. У цьому склепі стоять п'ять гробів Ізабели, Фердинанда, їхньої доньки Хуани, її чоловіка та онука. Склеп дуже простий, нічим не прикрашений. І тільки на вході лежить погребальний вінок з символами сучасної Іспанії від народу та держави Іспанії. Свою історію та її великих діячів тут шанують.